Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Вовк, собака і кіт». Вмощуйтесь зручненько, вже приготувались слухати? Казочка починається. Був собі мужик, мав собі собаку. Собака цей, поки молодий був, то й стеріг хазяїна, а як застарився, то хазяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там миші, що попало, та й їв. Уночі перестрів того собаку вовк та й каже: «Здоров був, собака». Поздоровкались, вовк і питає: «Куди ти, собака, йдеш?» Він відповідає: «Поки я молодий був, мене хазяїн любив, бо стеріг його хазяйства, а як застарився, мене прогнав з двору». Вовк питає: «Може, ти, собака, їсти хочеш?» «Хочу», каже. Вовк говорить: «Ходім, я тебе нагодую». Пішли. Ідуть степом, побачив вовк вівці, посилає собаку. «Піди, каже, подивися, що то пасеться». Пішов собака подивитись, вертається й говорить: «Вівці. Ну, нехай їм грець. Понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємося, голодні будемо». Собака далі йде. Ідуть вони, побачив вовк гуси. А піди, каже вовк, подивись, собако, що то там пасеться. Той собака пішов, подивився, вертається і каже: «Гуси. Та ну їх, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходім, каже, далі. Ідуть вони далі. Побачив вовк, коняка пасеться. А піди, каже собако, подивись, що там пасеться. Собака прибігає і каже: «Коняка». Ну, то буде наша, каже вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так гребе землю, траву кусає, щоб розсердитися. Тоді каже: «А дивись, собака, чи в мене хвіст тріпочеться?»
Тріпочеться, каже собака. А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі? Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться на ту коняку, а вона йому у відповідь копитом та по морді. Так і не вдалося їм попоїсти. Зібрався вовк та з горя пішов у ліс, а собака далі по дорозі пішов. Іде той собака по дорозі і бачить кота, який ловить мишей на степу. Каже: "Здоров, коте, а куди ти, каже, йдеш?" А так блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хазяїна, миші ловив. Став старший, мишей не бачу, хазяїн мене не злюбив, не дає мені їсти і прогнав мене з двору. То я оце й блукаю. Собака каже: "Ну ходім, брате коте, я тебе нагодую". Це вже й собака так хоче робити, як вовк робив. Ідуть вони вдвох. Побачив собака вівці та й посилає кота. Біжи, каже, брате, подивись, що то пасеться. Кіт побіг, подивився і каже: "Вівці". Хай їх цей на той забере. Понабираємо за зуби вовни і не наїмося. Ходім далі. Ідуть. Собака побачив гуси. Піди, каже, подивись, братухо, що то пасеться. Кіт побіг, подивився і каже: "Гуси". Ой, хай їм лихо, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Пішли вони далі. Ідуть, ідуть. Побачив собака коняку. Біжи, брате, каже собака котові, подивися, що то пасеться. Пішов кіт, подивився і каже: "Коняка". Ну, це, каже собака, буде наша, поснідаємо добре. Почав собака їсти землю, яриться та й каже: "А дивись, коте, чи в мене хвіст тріпочеться?" Ні, каже кіт. Собака знову гребе землю, щоб розсердитися, та й знов каже: "А що, чи тріпочеться хвіст? Кажи, що тріпочеться". Подивився кіт та й каже: Трошки почав тріпотітися. Ой, коте, як нападу зараз на цю коняку, каже собака. І знов почав собака гребти землю і питає кота: "А дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі?" А кіт каже: "Ні".
Ой, ти не брешеш? Кажи, посоловіли, каже собака. Ну, нехай посоловіли, кіт говорить. Собака як розсердиться та як скочить на ту коняку, а та коняка як дасть йому копитами по зубах, по голові. Він упав та очі витріщив. А котик як прибіжить та й каже: "Ой, братику, як у тебе очі посоловіли". Дякую за увагу, малята. До зустрічі!